Черговий рейд відділу інспективно-адміністративного нагляду за санітарним станом та благоустроєм громади був направлений на встановлення табличок, котрі вказують, де потрібно складувати великогабаритне сміття. Це зроблено для того, аби воно не накопичувалось біля кожного будинку, тому що працівники чистої громади, особливо навесні та восени, не спроможні справитися з безладним складуванням великогабаритного сміття через кожних п'ять метрів. Отож тепер його можна буде викидати тільки в встановлених місцях, які визначили голови квартальних комітетів. При цьому, звичайно, враховувалися побажання мешканців громади.
Вибрали деякі місця, де воно не так буде мішати людям. І велике прохання до людей: не складуйте сміття коло кожної хати, бо зеленій громаді тяжко вбирати біля кожного будинку. Тому вибрані такі місця, де буде табличка, де ви можете привозити гілки з дерев, таке сміття, яке буде вбирати чиста громада. Ці місця будуть тут такими визначені табличками. Не сваріться, не... ми хочемо, щоб наше місто було чистіше. Тому давайте якось будемо разом йти до того, що чисте місто.
Всього планується встановити по місту Подільськ сто тридцять чотири таблички. Десь половина або трошки більше вже встановлено. Місця для встановлення цих табличок було визначено головами самоорганізації населення, це квартальними комітетами. Також при визначенні місць було враховано, враховані мешк-, побажання мешканців. Також на цих місцях можна складувати великогабаритні відходи, гілля, опале листя та інше. Кубки гілля та інших великогабаритних відходів біля кожного будинку прибиратися не будуть. Тому, тому власники будинків, які будуть продовжувати накопичувати великогабаритні відходи біля своїх будинків, будуть притягнуті до адміністративної відповідальності. А безкоштовно буде прибиратися великогабаритні відходи тільки з місць, які визначені головами квартальних комітетів. Це зроблено для того, щоб чиста громада змогла швидко і організовано прибрати гілля та інші великогабаритні відходи.
Тож підтримайте цю ініціативу і викидайте великогабаритне сміття тільки в встановлених місцях, аби не наражати себе на небезпеку бути оштрафованим. І давайте всі разом робитимемо наше місто ще охайнішим і красивішим. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.